Добрий день! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Я вихователь дитячого закладу Тамара Борисівна. На минулому занятті ми з вами вивчали букву і звук М. Пам'ятаєте? Зараз ми з вами повторимо ті букви, які вже ми з вами вивчили. Я вам буду показувати, а ви мені називаєте. А, У, М. Нагадую, М ми називаємо букву. Коли ми говоримо про звук, то ми його називаємо М. Зараз я вам буду називати слова, в яких зустрічається буква М, а ви мені будете говорити, де знаходиться звук. На початку, посередині чи наприкінці. Мак. На початку. Молоко. На початку. Сметана. Так, звук М знаходиться всередині слова. Масло. На початку слова. Минулого разу я вам давала завдання, і ви повинні були мені вивчити, як слово ділиться на склади. Зараз я перевірю, чи приготувалися ви до цього заняття. Я вам буду називати слова, а ви мені будете з допомогою долоньки своєї, пам'ятаєте, як ми виприділяємо слова, склади в слові? Так, скільки раз опуститься наше підборіддя, скільки складів в цьому слові. Називаю слово, а ви мені говорите, скільки складів в цьому слові. Мак. Перевіряємо. Мак. Так, в цьому слові один склад. Молоко. Скільки складів? Молодці. Молоко. Все вірно. Масло. Скільки складів в цьому слові? Так, в цьому слові два склади. Масло. Згадаємо ще завдання, яке я вам давала, зробити звуковий аналіз слова.
Для цього, щоб зробити звуковий аналіз, ми повинні згадати, як позначаються звуки. Голосні звуки позначаються кружечком, приголосні звуки позначаються однією рисочкою, і м'які приголосні позначаються двома рисочками. Зробіть мені, будь ласка, в себе звуковий аналіз слова «мак». Я вам даю час, а потім перевіримо, правильно ви зробили чи ні. Перевіряйте. Перший звук М приголосний позначаємо рисочкою. Ма. Другий звук голосний позначаємо кружечком. Третій звук мак. К. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Все вірно. Тепер вже ми з вами знаємо деякі букви і можемо замінити фішку звука на букву. Ми з вами вивчили букву М, а вона в нас стоїть на початку слова. Я замінюю фішку буквою. Ми з вами вивчили букву А, Ма, і я можу замінити фішку голосну на голосну букву. Таким чином ми з вами вже записали частину слова тими буквами, які ми з вами вивчили. Зовсім скоро ми зможемо повністю писати слова, коли ми вивчимо всі букви. Для того, щоб вивчити всі букви, ми повинні вивчати кожен день нову букву. І сьогодні я пропоную вам вивчити нову букву. А яку зараз ви самі здогадаєтеся. Я вам зараз буду називати слова, в яких буде частіше всього зустрічатися ця буква. Ви повинні здогадатися. Лимон, помідор, або, можна сказати, томат, Полуниця, горох, квасоля, горіх. Так, ви здогадалися, що частіше всього в цих словах зустрічався звук О. Коли я його промовляю, подивіться, будь ласка, на мій рот, ви побачите, що в мене звук відкритий виходить із мого рота. О. Який це звук? Голосний. Позначається буквою О. Буква О наче сонце. Така от кругла, наче бублик. Хто не бачив, мов обручик. Подивись, хоч котись. Бачимо, буква О дуже схожа на бублик, але мені здається, що вона більше схожа на овал. Буква О велика і буква О маленька однаково пишуться. Згадаємо, велика буква О пишеться в назвах імен, прізвищ, назви міст, сіл, а також коли починається речення. Ну, наприклад, велика буква в слові Ольга, Олексій, в назві нашого любимого міста Одеса. Дуже добре. Тепер ми з вами зробимо звуковий аналіз слова, в якому зустрічається звук О. Лимон. Скільки звуків в цьому слові? Лимон. Ми почули 5 звуків. Зараз ми з вами будемо виставляти фішки, які означають звуки голосні і приголосні. Лимон. Перший звук, який ми почули? Л. Л. Приголосний і позначається рисочкою. Лимон. Другий звук О, І і позначається голосний Ли.
Лим. Лимон. Третій звук М. Приголосний твердий і позначається рисочкою. Лимо. Четвертий звук голосний О і позначається кружечком. Останній звук лимон. Приголосний, твердий, позначається рисочкою. Зараз ми з вами вже знаємо букви, які ми вчили, і ми можемо замінити фішку голосного на букву, яку ми знаємо. Це буква М. Знаходимо, де стоїть лимон. Вірно, стоїть буква наша посередині. І букву, яку ми сьогодні з вами вчимо, лимон. На якому місці стоїть буква О? Лимон. Після букви М. Ми зробили з вами звуковий аналіз слова лимон, але ми ще замінили звукові фішки на букви, які ми вже з вами вивчили. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова лимон. Але нам ще з вами треба вияснити, де стоїть звук: на початку, посередині чи в кінці. В слові лимон ми вже з вами знайшли місце звука в слові. Він стоїть посередині. Слідуюча картинка. Помідор. Де стоїть звук? Помідор. Стоїть всередині, але цих звуків два. По — перший звук, дор — другий звук. Полуниця. Так, звук стоїть всередині слова. Горох. В цьому слові два звука О. І обидва звуки знаходяться посередині. Горох.
Квасоля. Правильно, звук стоїть посередині. Горіх. Так, звук стоїть посередині слова. А тепер ви мені, будь ласка, придумайте слово, в якому звук О стоїть на початку. Я трошки вам підскажу. Це овоч зеленого кольору росте на городі. Огірок. Молодці. Окуляри. Правильно. Око. І багато інших слів. Зараз розгляньте, будь ласка, табличку. Ми ще раз подивимося, як пишеться буква О велика, буква О маленька. Ми бачимо слова, в яких зустрічається звук О і буква О. Звуковий аналіз слів. Оса. Перший звук О, останній А. Ролики. Три голосних звуки. Звук О стоїть всередині слова на другому місці. Розглянемо табличку нижче. Ви бачите, що зображені голосні і можна утворити склади голосний з голосним. Ви будете слідкувати за моєю вказівкою і прочитувати ці склади. А, У, У, А, А, О, У, У. Молодці! Ми утворили склади із голосними буквами. А зараз я пропоную нашу приголосну, щоб їй не було так сумно, приєднати до голосних букв. Я буду вам показувати місце приголосної букви М, а ви будете з'єднувати з голосними буквами. М, А, Ма, М, У, Му, М, О, Мо, М, У, Му, Ам, М, У, му. Ом. Молодці! Таким чином ми з вами почали вже читати склади з нашою новою вивченою буквою О. А ви знаєте, що така маленька буква О може бути цілим реченням? Зараз я вам скажу речення, і ви побачите, що буква виступає уже цілим словом. О, матуся прийшла. Ви почули, що на початку стояло слово О, а складалось воно всього з однієї букви О. Зараз ми з вами розглянемо картинку, на якій зображена схема речень. І ми повинні будемо з вами придумати речення по цій картинці. Розгляньте спочатку картинку. Що робить хлопчик? Хлопчик грає на сопілці. Поряд літає пташка, ростуть дерева, а на деревах сливи. Нам потрібно придумати речення, яке складається із двох слів. І в кінці стоїть крапочка. Значить, це речення якесь розповідальне, про щось говориться. Хлопчик грає. Вірно. Яке можна ще речення придумати по цій картинку? Пташка літає. Теж буде вірно. Що можна ще яке речення придумати? Сонечко світить. Всі ці речення, які складаються з двох слів, підходять до нашої картинки. Слідуюче речення складається, рахуємо. 1, 2, 3, 4 слова. При тому третє слово коротеньке. Може, це навіть може бути наша буква О, яка виступає в ролі слова. В кінці стоїть крапочка, значить, теж речення розповідальне. Давайте придумаємо. Хлопчик грає на сопілці. Може бути таке речення? Може.
Сливи ростуть на дереві. Теж може бути таке речення. Таким чином, ми сьогодні з вами вивчили нову букву, букву О. Це вже третя голосна буква, яку ми з вами вивчили. Згадуємо, це були буква А, буква У і буква О. І одну приголосну букву, букву М. І ми вже з вами можемо читати склади з голосними і приголосними. Ми можемо заміняти звук на букву в слові. Ми можемо знаходити місце звука і букви в слові, і ми можемо складати речення за схемами. Останнє завдання, яке я хочу, щоб ми з вами повторили, ми вже з вами грали в гру короткі і довгі слова. Я хочу, щоб ви знову згадали. Слова бувають довгими і короткими. Для того, щоб я зрозуміла, ви повинні мені будете показати коротке слово, вузенько з'єднати долоньки. Якщо це довге слово, то трошки довше. Домовилися. Називаю слова. Мак. Правильно, це коротеньке слово. Горох. Це трошки довше, але все рівно коротеньке слово. Машина. Так, це довге слово. Змія. Дуже часто діти путають і показують ось так. Вони думають, що сама змія довга, але ми говоримо не за розмір предмета, а ми говоримо за слово, коротеньке воно чи довге. М'яч. Коротеньке слово. Молодці, я бачу, що ви не забули. Будь ласка, домашнє завдання. Ви повинні продрукувати в своїх зошитах рядочок великої букви О і рядочок маленької букви О. Прочитати в своїх книжечках склади голосний, приголосний, а також зробити звуковий аналіз слів, які є в книжечці, і повторити довгі короткі слова. Ми з вами дуже добре попрацювали. До слідуючої зустрічі. До побачення!